Тимур Саєшев, наставник МСК Харків-2. Ви вдруге поступаєтесь в фіналі чотирьох, але все ще зберігаються шанси на здобути призові місця. Як оцінюєте шанси вашої команди на такий виступ в фіналі чотирьох?
Всім доброго дня. Я оцінюю шанси як 50 на 50, як і у кожній грі. Вчора хлопці півтора тайми грали на рівних з дуже потужною командою Яско. Трошки нам не вистачило, і після третього м'яча ми розклеїлися. Сьогодні ми домовилися з хлопцями, що ми будемо битися до останнього. І несмотря на те, що ми пропустили дуже прикрі два м'ячі, і перший тайм нам з Запоріжжям ну, не вдався. Тим не менш, я дуже задоволений, що парні вийшли і зіграли другий тайм так, як ми домовлялися, не склали руки. Тому шанси завтра у нас, звичайно, є. Подивимося зараз ще нашого суперника за бронзу Хелпікс, дуже хороша команда. Хоча, можливо, вони зараз обіграють Яско. Ми не знаємо, як воно буде.